Ми вже звикли до того, що уряд не говорить правди суспільству і парламенту, але нехай все ж таки урядовці і міністр фінансів пояснив би, коли вони все-таки більше нас обманювали, на початку року чи зараз. Попередній звіт про виконання державного бюджету за дві тисячі десятий рік, опублікований на початку року, демонстрував непривабливе становище. Доходи державного бюджету в дві тисячі десятому році були затверджені в розмірі майже двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. А за звітом Державного казначейства від дванадцятого січня дві тисячі одинадцятого року фактично склали двісті сорок мільярдів, тобто на чотирнадцять з половиною мільярдів менше, ніж було заплановано. Тобто, як бачимо, мали місце невиконання бюджетного закону. Проте вже в лютому Міністерство фінансів повідомило, що державний бюджет України на дві тисячі десятий рік за доходами виконано на сто і вісім десятих відсотка. Щоправда, в повідомленні Мінфіну з цього приводу є обмовка без врахування погашення простроченої заборгованості з відшкодування Пе Де Ве. Тобто в доход бюджету зараховано кошти, які насправді належать платникам податків. Перевиконання, в кавичках, плану бюджетних доходів пояснюється просто. У грудні, коли результати економічної діяльності за рік ще на жодному підприємстві не могли бути враховані, податків наперед зібрали набагато більше середньомісячних обсягів. Нічим іншим, ніж шаленим витискуванням податкових внесків із неіснуючого прибутку та ще й наперед назвати це досягнення уряду Азарова не можна. Що стосується податку на додану вартість, уряд звітує про зменшення заборгованості з його повернення, але в зв'язку з цим хочу нагадати, що українські експортери отримали замість живих грошей, тобто вилучених у них оборотних коштів, понад шістнадцять мільярдів гривень облігаціями, які можна реалізувати, враховуючи реальний дисконт і всілякі комісії, втратою більш як тридцять відсотків. Стільки ж підприємцям доводиться витрачати на хабарі для отримання зазначеного законного відшкодування. Дехто взагалі порівнює цей винахід із сталінською практикою примусових купівель державних облігацій. На, е, також пропоную суспільству серйозно задуматися ще й над таким питанням. Чи є сенс зараз, коли в країні, за словами урядовців, намітились ознаки економічного зростання, продовжувати так зване співробітництво з Міжнародним валютним фондом? Прем'єр Азаров стократно хвалився, що запозичені гроші ем ве еф не витрачалися, що уряд справився власними ресурсами і виконав бюджет. Тоді питання, навіщо продовжувати ці позики? Згадаймо, як приклад, Аргентину, яка ціле десятиліття слухняно слухала і виконувала поради і вказівки Міжнародного валютного фонду, що врешті призвело до її банкрутства у дві тисячі першому році. На вимогу Міжнародного валютного фонду нині уряд Азарова нещодавно погодився на чергове підвищення ще в цьому році на тридцять відсотків ціни на газ для населення і на шістдесят два відсотки тарифів на житлово-комунальні послуги. Отаке покращення життя вже сьогодні. Тож і пропоную в зв'язку з цим роботу уряду по виконанню державного бюджету на дві тисячі десятий рік визнати незадовільною. Дякую за увагу.